Maitri, Maitri. Ось зараз форма квітки. А ну на що схоже? Напишіть мені під відео, на що вам схожа ця форма квітка. Я не скажу, а потім якось зніму і скажу. Але е, замість того, е, ось дивіться, яка краса. Яка це оригінальність, я ще такого перевтілення, чесно, не бачила. Е, дуже, от він відкривався, е, цей тюльпан, і квітка була звичайна тюльпанова. І форма, ну, такий, ну, досить високий центр, густенька така тугенька чаша. Ось помалу, поступово відкривався, відгортав, видно було чіткі ці краї рвані. Ну і я казала, що е, голочки е, на краях вони є білішого кольору, білокремовішого. Тобто чітко видно різницю між кольором основним пелюстки і кольором голочки. Ось, і от він відкрився набагато більше, поміняв форму квітки, на яку він мені схожий став тепер, а не на тюльпан насправді. І дуже все одно лишається привабливим. От, ну, є там серії троянд, якісь там та острівна серія, арома, там, ще щось. Можливо, та, ну, звісно, що є вид там бахромчасті, чи то тюльпани з торочками. Е, і може тут теж є якась серія, от є в мене Love Magic, Pink Magic, може Maitri належить теж до якоїсь цієї серії, але дуже-дуже вдала. От я поки що мені всі три сорти подобаються. Тут ще на підході один, теж скоро почну про нього знімати. Досить цікавий, бо ось є Сан Джованні, і от він теж з кінцями такими махровими. Але ем, ну, він простий, проста квітка і вже, як на мене, програє в декоративності. На мій смак, звісно, ну, смаки різняться, і ми не будемо доказувати, от в мене правильний смак, а, а у вас неправильний. Ні, абсолютно. Кожен собі має вподобання, і тому я висловлюю свою думку, і раптом хтось теж там навпаки прислухається, не, не, не навпаки прислухається, а хтось навпаки заперечить, і от на основі того то, ну, побачить і зробить собі вибір. Тому все-таки проста, навіть і з такими торочками, мені не так подобається, як, наприклад, така махрова квіточка, багатопелюсткова. І оце я собі, оскільки в мене багато пересорту від одного магазину поганого, Lucky Garden, щасливий сад, то я, <laughs> ну, місце ж в мене там проблемне під тюльпани, то я вже собі придивляюся, які б то мені сорти вибрати, звісно, пана Руслана. Я тільки тепер в нього буду купляти. Абсолютна гарантія як якості, з розміру цибулини, схожості і сортності. Тобто я собі там щось намалювала в уяві. Та і вам, можливо, ви собі будете комбінувати взагалі, якщо ще так подумати. То мені, особисто мені дуже подобається поєднання рожевого з жовтим. Я навіть на своєму трояндовому каналі я робила прогулянки, брала якісь окремі сорти і гуляла поміж троянд, які квітнули на той момент, на той час. І поєднувала. І от якраз рожевий з жовтим мені дуже подобається. Тому вам як ідея, І мені як ідеї, бо ж теж кажу, треба засаджувати буде ті місця. Ось це Pink Magic і Maitri, чи Maitri. Дуже гарно. І тут посередині, згадаю, мені здається, Ньюкасл, треба перевірити записи. Теж, ну той рожевуватіший, нема там е, домішок кораловості. А тут е, м- в Pink Magic так, кораловість спочатку, але це теж дуже-дуже гармонія, як на мене, з жовтим кольором. І от по висоті вони, по квітуванню в них збігається період. Абсолютно. Ось тут ще одна квіточка. От як гарно, ну, звісно, жовтий з помаранчевим просто прекрасне, бо тому що в цій помаранчевій зліва орка, в неї є з, зовніш, з зовнішньої сторони пелюсток, це, якби спочатку пелюсток з основи теж йде жовтий чітко колір. Тому, звісно, що якщо буде такий махровий, цікаво, чи є махровий і, і такий м, торочастий тюльпан, як оцей Maitri, та, чи є щось таке в помаранчевих, таких яскравих жовто-гарячих тонах, це би було теж дуже гарне поєднання, правда? Ось таке моє включення. Буду дякувати вам за ідеї та відгуки. Всім до наступних відео і па-па!